Рівненщина, селище Клевань. Аліна Коваль приїхала знімати відео для Інстаграм. Тунель кохання – ідеальна локація для романтичного контенту з мільйоном лайків. «Привіт, красуні», – говорила вона в камеру. «Сьогодні ми з Артемом перевіримо, чи справді тунель показує щире кохання. Кажуть, якщо пара не щиро кохає, вона заблукає тут назавжди», – продовжила Аліна. «Але це ж забобони, правда?» Артем кивнув. Вони зайшли в зелений тунель. Гілки переплелися над головою, утворюючи живий дах. Залізнична колія тяглася прямо, здавалося, без кінця. Так романтично, Аліна знімала селфі з Артемом. Підписники в захваті, але через півгодини пейзаж не змінювався. Ті самі дерева, той самий поворот колії. Аліна перевірила GPS. Маршрут показував, що вони ходять по колу діаметром 200 метрів. «Це неможливо», – прошепотіла вона. «Ми йшли прямо». За 2 години Артем почав нервувати. За 3 години почалися сварки, за 5 вони ненавиділи одне одного. За 6 годин дерева почали змінюватися. Листя ставало чорним, гілки гострими, як ножі. Повітря стало важким, задушливим. «Що відбувається?» – перелякалася Аліна. Телефон показував 23% батареї. Сигналу не було. «Тунель відчуває», – прошепотів Артем. «Відчуває, що ми брешемо». На 8-му годину вони побачили інших пари, які блукали тунелем. Десятки пар різного віку, всі виглядали втомлено, зневірено, деякі як привиди. «Як довго ви тут?» – запитала Аліна у жінки в старомодному платі. «З 1987 року ми приїхали сюди на медовий місяць, але я кохала його тільки за гроші. А я її за красу», – додав чоловік поруч. Тунель не відпускає фальшивих закоханих. Аліна схопила Артема за руку. «Що нам робити?» «Говорити правду», – сказала стара жінка. «Тільки щирість може вивести звідси». Аліна повернулася до камери, яка все ще знімала. «Підписники, я вас обманювала, ми з Артемом не пара. Я найняла його грати мого хлопця. Я ніколи нікого не кохала. Тільки лайки, тільки гроші». «А я погодився за 500 гривень», – додав Артем. «Мені байдуже до неї». Раптом тунель почав світлішати. Чорне листя стало зеленим. «Йдіть», – прошепотіли мертві пари. «Йдіть, поки можете». Аліна з Артемом побігли. За 10 хвилин побачили вихід. Назад до селища, назад до світу живих. Відео набрало 10 мільйонів переглядів. Коментарі писали: «Найщиріше відео в твоєму житті». Але Аліна більше не знімає контент про кохання, бо знає, тунель завжди відчуває брехню і наступного разу може не відпустити.